До діда Федора по лопату. Послав батько семирічного сина Мишка до сусіда, діда Федора. Піди, сину, попроси в діда лопату на півдня, бо наша зламалась. Прийшов Мишко до діда, просить. Дайте діду лопату, просив батько. А дід своє діло робить. Мишка немов би й не чує, не бачить, мов і немає нікого перед очима. Мишко ще раз повторив. Дайте діду лопату, батько просив. Дід мовчить. Вернувся Мишко додому і питається батька. Тату, що це сталося з дідом Федором? Батько подивився уважно у вічі синові. А ти сказав дідові «Здрастуйте» чи запитав, як здоров'я? Ні, каже Мишко. Вертайся до дідуся, привітайся, запитай, як ваше здоров'я, дідусю. Попроси пробачення за свою нечемність. Як дід пробачить, тоді попроси лопату. Батько пояснив синові, як що казати. Мишко знову пішов до діда Федора. Сказав усе, як батько велів. Коли попросив пробачення, трохи не заплакав. Дідусь видався йому таким суворим. Потім дідусь усміхнувся, погладив Мишка по голові, дав лопату і сказав: Піди до яблуні біля колодязя і зірви собі яблуко. Вибирай найкраще. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!